Архітектура – це одна з найважливіших сфер діяльності людини, що займається створенням будинків і споруд. Ці об'єкти є результатом творчої діяльності архітекторів, яка має ретельно охоронятися і захищатися авторським правом. Охороні підлягають усі твори незалежно від їх призначення, жанру, обсягу і мети. Право автора на результат його творчої діяльності виникає з моменту створення твору, у тому числі проекту. Це не залежить від того, чи був твір закінчений і оприлюднений чи ні. Закон охороняє твори архітектури, виражені як проекти, документація, а також як побудований об'єкт архітектурної діяльності. Що для цього потрібно? Довідка. Архітектурне рішення – авторський задум щодо просторової організації зовнішнього вигляду інтер'єру об'єкта архітектури. Твір архітектури – це твір у галузі мистецтва, спорудження будівель і ландшафтних утворень. Це можуть бути креслення, моделі, збудовані будівлі тощо. Які немайнові права отримує автор? Право авторства, право на анонімність, заборона під час публічного використання твору згадувати ім'я автора, якщо він бажає залишитись анонімом. Право на псевдонім, зазначення псевдоніма замість справжнього імені автора на творі під час його публічного використання. Які майнові права отримує автор чи інша особа, яка має авторське право? Право на використання твору, виключне право дозволяти використання твору, право перешкоджати неправомірному використанню твору, у тому числі забороняти таке використання. Власникові оригіналу твору архітектури не дозволяється руйнувати цей об'єкт. Це можливо лише за умови, якщо власник попередньо запропонує автору викупити своє творіння. Ціна не повинна перевищувати вартості матеріалів, витрачених на створення об'єкту. Якщо зберегти оригінал неможливо, власник повинен дозволити автору зробити відповідну копію споруди, фотографію твору. Як усе починалося? У тисяча вісімсот сорок шостому році у Російській імперії був прийнятий закон щодо авторських прав художників і архітекторів. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Верховна Рада Радянського Союзу прийняла закон про охорону пам'ятників історії та культури.
Великий китайський мур – це серія кам'яних та земляних укріплень в північній частині Китаю. Їх збудували з метою захисту кордонів Китайської імперії. Будівництво тривало з сьомого століття до нашої ери до шістнадцятого століття включно. Загальна протяжність муру становить двадцять одну тисячу сто дев'яносто шість кілометрів. Протягом тисячоліть найбільшими штучними спорудами на землі були піраміди, зокрема піраміди Гізи. Це єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. До них відноситься також найвища у світі піраміда Хеопса. Її висота сягає сто тридцять шість метрів. Цікаві факти. Колізей або амфітеатр Флавіїв – найбільший амфітеатр стародавнього Риму, символ імператорської могутності. Він вміщав близько п'ятдесяти тисяч глядачів. Імператор Тит ознаменував відкриття Колізею влаштуванням ігор. Вони тривали сто днів і коштували життя багатьом сотням гладіаторів і п'яти тисячам диких звірів. Собор Святого Петра – це найбільша споруда Ватикану та найбільша християнська церква у світі. Будівництво цього собору тривало сто двадцять років. Ейфелева вежа – це архітектурна пам'ятка Парижа. Вежу названо на честь її конструктора Густава Ейфеля. У народі її називають «Залізною леді». Висота вежі разом з новою антеною становить триста двадцять чотири метри. Храм Святого Сімейства Саграда Фамілія – це католицька церква у Барселоні. Її побудова розпочалась у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і триває до сьогодні. Розробив остаточний проект церкви Антоніо Гауді. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.